А, чорт! Ой!
Дозвольте, я вам допоможу.
Так, дякую.
Ви теж до ліцею?
Так.
А я до класної, а треба поговорити.
Дякую вам. А що сталося?
Та моя доня Юліанка геть голову втратила через якогось хлопця з її класу, а він <laughs> швендія і нехлюй, яких мало. Я ж Юліанку сам виховую. Її мама 2 роки як померла.
Співчуваю. А ви батько новенької Юліани Шилко, так?
Так, це я.
А я представник батьківського комітету вашого класу.
А. Ні, ну ти диви, вони знов разом, ану тримайте. Ану руки б від неї прибрав, ану відійшов, я сказав. Я ж тобі заборонив до неї підходити взагалі. А ти де мала бути, а? На додатковому, а не з цим малолітнім бандюком.
Припиніть кричати! Рома хороший хлопець. Ви краще за донькою дивилися, щоб на шию хлопцям не вішалося. А ви взагалі не берете участь у житті класу і, мабуть, на штори не скидалися.
Та чхати я хотів на ваші штори! Юля, ану додому, швидко!
Ну, дякую, мамо. Що ти наробила?
Світлана працювала репетитором французької мови і багато уваги приділяла освіті єдиного сина Романа. Тому жінці дуже не сподобалося, що хлопець закохався у новеньку однокласницю Юліану і тепер міг закинути навчання. Вона вирішила покласти край цим стосункам і приїхала по допомогу до бабусі.
Мій Рома дуже хороший хлопчик. Але нещодавно закохався і дитину наче підмінили. Став нервовий, про уроки не думає. Та й батько цієї дівчинки мені не подобається. Уявіть собі, він геть заборонив їй навіть до мого Ромки підходити. Баблю, дайте якийсь відворот, щоб дитина не мучилася.
Відвороти я не роблю. Ти принесла фотографію сина?
Принесла. Ось мій Ромка.
Бачу, закоханий він. Але це ненадовго. Та дівчина не його доля. Тож краще не втручайся, бо біда може бути. Катю, принеси мені оберіг з червоних ниток.
Так, він в мене такий емоційний. Може щось собі зробити.
Ось, бабусю.
Дякую.
Одягнеш цей оберіг синові, і нехай носить його, не знімаючи, до наступного повного місяця.
Дякую. Ще б умовити. Ви ж знаєте, які вони зараз, ці підлітки.
Бачу в тебе каблучку поверх обручки на пальці.
Так, я недавно трохи схудла, і обручка стала дещо завелика на мене. То я її притиснула її іншим колечком, щоб не злітала. А що?
Не можна ніякі каблучки поверх обручки надягати, бо так кохання може піти зі шлюбу.
Коли Світлана повернулася від бабусі, її син Роман був вдома.
Ромчику, як справи? Ну, досить ображатися на мене. Вибач мене за той випадок біля школи.
А чого ти їм одразу не сказала, що я твій син?
Ну, бо кожна мама про свого сина скаже, що він найкращий. А я хотіла здаватися більш переконливою.
А навіщо це тобі? Ти ж, типу, проти Юліанки.
Та я не проти. Я просто не хочу, щоб ти забував про навчання. І, до речі, в мене для тебе дещо є.
Що це за штука?
Цей браслет допоможе тобі, щоб батько Юліани до тебе пом'якшав. Але носити треба місяць. Давай я тобі втягну.
Ну ок, хоча я в таки не вірю. А коли тато повертається зі свого відрядження?
Ну, як закінчиш зі своєю сонячною електростанцією, не сиди довго.
Надягнувши сину бабусин оберіг, Світлана трохи заспокоїлася, а за декілька днів вона знову зустріла батька Юліани.
Добрий день.
Добрий. А ви тепер доньку зі школи в школу під конвоєм супроводжуєте?
Ні, навпаки. Хочу забрати її документи і перевести в іншу школу.
Григорій, вірно?
Так, Григорій.
А я Світлана.
Угу.
Дозвольте, будь ласка, пораду. Не забирайте документи Юліани серед навчального року.
Світлана вирішила поговорити із Григорієм та переконати чоловіка, що не варто Юліані міняти школу через підліткове кохання. Але жінка так і не наважилася зізнатися, що Роман її син. У розмові вони й не помітили, як промайнув час.
А вас, напевно, вже чоловік вдома зачекався.
Ні, не чекаю, не хвилюйтеся.
Ні? А ви знаєте, самому так важко доню виховувати. В деяких питаннях навіть немає з ким порадитись. Таке враження, що я один в цілому світі.
Я вас так розумію.
А ви знаєте, я одразу здогадався, що ви теж самотні. Але сподіваюся, ваша історія не така сумна, як у мене.
Ні, але давайте зараз не будемо про це.
Сама не знаючи чому, Світлана не сказала правду, що заміжня, і тепер вже не розуміла, як вибратися із цієї брехні.
Слухайте, я знаю, що вам допоможе.
Що?
Вам треба більше заглибитися у шкільне життя вашої доньки. А може, ви допоможете мені з батьківським комітетом?
А як? Що мені потрібно робити?
А от ви, наприклад, ким працюєте?
Я? Ну, я Я інженер-конструктор на авіазаводі.
Ну так це ж чудово!
Справді?
Так, розкажете дітям про дійсно важливу професію. Ну, бо вони ж зараз всі хочуть бути блогерами.
Так.
А ми з вами можемо ще раз зустрітися і обговорити це.
Справді? Ну, звісно, я із задоволенням. Гаразд.
Григорій та Світлана спілкувалися та прогулювалися до вечора, а потім чоловік провів жінку додому.
Рома! Ромчику, я вдома. Ром! Рома!
Побачивши сина, який нерухомо лежав на дивані і не реагував на оклики, жінка подумала, що сталося найстрашніше.
Синку! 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 Синок! Синок! Синок!
Ма, ти чого?
Господи, як ти мене налякав. Ох, ти так виглядав, наче не живий.
А навіщо жити, коли весь світ проти мене? Юліанку батько переводить до іншої школи. Ми не зможемо більше бачитися.
Так, давай без драми. По-перше, я все порішала, і твоя Юліанка залишається в ліцеї. А по-друге, ви можете побачитися, коли я з її батьком зустрічатимусь у справах батьківського комітету.
Мамуль, ти в мене супер.
Наступного дня Світлана мала зустрітися із Григорієм, поки Роман та Юліана сходять разом у кіно. Але сталася несподіванка. Хтось заблокував у її дворі машину Григорія, і Світлані довелося запросити чоловіка до себе на чай.
До речі, я так і не познайомився з твоїм сином. Він скоро буде?
А так, він зараз на курсах.
Ну що ж, іншим разом. Я вже засидівся у тебе, напевно, є якісь свої справи.
Та ні, ні, я б тебе слухала і слухала. Ти так цікаво розповідаєш про свою роботу. Гадаю, що дітям також буде дуже цікаво.
Добре, я гляну, від'їхав той чи ні. Свят, ти така гарна в цих промінях світла. Ти просто чарівна. Пробач, вибач, я це все невчасно, я краще піду.
О, чорт, а?
Що сталося?
Я встановив програму «Маячок» на смартфон Юліани, а вона не вдома, вона десь швендіє, напевно, з тим Романом.
Та зачекай, дивися, ось тут торговельний центр. Вона просто вийшла за покупками.
От я її влаштую.
Заспокойся, заспокойся, Гриша. Краще поцілуй мене ще раз.
Ти впевнена?
Світлана зробила це, щоб відволікти увагу Григорія від доньки, але сама злякалася почуттів, які викликав його поцілунок.
Мені здається, ми щось не те робимо. Давай не прискорювати події.
Світ, послухай. Для мене це не просто так. Вперше за довгий час я відчув бажання кохати. Просто знай це. Добре? Будь ласка. Вибач.
Ввечері Світлана вирішила розпитати сина, як пройшло побачення.
Привіт. Ну, як погуляли?
Ніяк. Ми посварилися.
Чого?
Та їй хтось пише в месенджері, а я ревную.
Ну, то кидай її, знайдеш іншу.
Ма, ти нічого не розумієш в коханні. От по вам з батьком видно, що ви ніколи такого не відчували. Що ж жити не можеш без цієї людини. Він, здається, і не сумує за нами, коли їде у свої відрядження.
Це не так. Батько нас любить. Просто він зайнятий. Рома, а де браслет? Ну як так можна, Рома? Ну це ж дуже важлива річ.
Ма, ти взагалі десь свою обручку діла, а мене за якийсь дешевий браслетик свариш.
Ой, я забула за неї. Вона в мене в сумці. Ромчику, не хвилюйся, синку, я знайшла. Завтра по дорозі зайду до ювеліра зменшити.
Світлана знову надягла обручку, але оскільки та не трималася на пальці, жінці довелося надягти поверх каблучку. Вона сподівалася, що за декілька днів нічого поганого не станеться. Жінка більше хвилювалася за сина, який загубив оберіг, і наступного ранку поїхала до бабусі.
Може, у вас є ще один браслет, бо Ромко загубив свій.
Ти двічі порушила мої поради. І думаєш, що заміна оберегу все вирішить.
Як двічі?
По-перше, ти все ж таки влізла в стосунки сина, почала підлаштовувати його побачення з дівчиною.
Ну, так я ж за нього боялася, щоб він у відчаї щось не зробив.
А ще бачу, ти як носила обручку з іншим кільцем, Так і продовжуєш носити.
Я весь час забуваю його занести до ювелірки, щоб зменшити.
Це тобі вже не допоможе. Твій шлюб під загрозою, а ти ще й забрехалася.
Так, ви праві. Навколо мене самі проблеми. Я і чужій людині голову задурила, і собі, і чоловік скоро приїде, а в мене бозна що робиться. Що мені робити?
Ти зараз на роздоріжжі і маєш зробити вибір.
Так, я розумію, про що ви. Якщо чесно, ми з чоловіком давно живемо за звичкою, ані кохання, ані пристрасті. Але я навряд чи стану міняти своє життя.
Ти вже його поміняла, коли два кільця одночасно почала носити. Поклади їх у зерно і закрий очі. А тепер, не дивлячись, достань ту прикрасу, яка першою тобі попадеться. Я так і думала. Якщо хочеш бути щасливою, будь чесною і з собою, і з іншими. Поговори з чоловіком. Розкажи, що в тебе на серці, і Григорію зізнайся. Але маєш це зробити до наступної ночі. І ці прикраси 3 дні не носи.
Наступного дня Світлана зустрілася із Григорієм, збираючись у всьому зізнатися. Але вона ніяк не могла почати цю розмову.
Мені дуже пощастило, що я тебе зустрів. Хоча дуже дивно, що така гарна, чудова жінка, як ти, і самотня.
Гриш, не все так просто. Розумієш, мій чоловік, він весь час...
Здається, я розумію. Я тобі вже розповідав, що незадовго до смерті моєї дружини ми з нею розійшлися. Але не розповідав чому. Вона мене зрадила. Я про це дізнався, намагався її пробачити, але так і не зміг.
Мені дуже шкода.
Ні, не треба мене жаліти. Я це тобі розповів, бо хочу запропонувати серйозні стосунки. Але перед цим хочу тебе попередити. Я не пробачу ані брехні, ані зради. А про що ти хотіла зі мною поговорити?
Я дуже хвилююся, як ти це сприймеш. Але, Гриша, я не така ідеальна, як ти думаєш.
Послухай, я впевнений, що ти ніколи не зробиш мені так боляче. Я тебе кохаю.
Мама?
Мама.
Гріша.
Мама.
Гріша.
Вражений Григорій не захотів слухати пояснень Світлани. Світлана дуже переживала через те, що сталося, але наступного дня Григорій сам прийшов до неї.
Гріша?
Привіт, Свята. Я можу зайти?
Так, звісно. Гріша, будь ласка, пробач мене, що я тобі не сказала. Але я просто не встигла.
Це ти мене пробач. Пробач, що я погано говорив про твого Ромку. Такої гарної, доброї, чуйної, ніжної, найкращої жінки на світі не може бути поганого сина. До речі, він вдома?
Ні.
Ну, тоді ходи до мене.
Світлана подумала, будь-що буде. Адже вона вже давно не почувалася такою бажаною та коханою. Наступного дня жінка прокинулася у чудовому настрої, аж раптом її чоловік Максим повернувся з відрядження раніше запланованого.
Привіт. Я вдома.
Макс? А ми тебе в суботу чекали.
Звільнився раніше. Термінові справи в головному офісі. Світ, розбереш сумку. Добре. Я в душ і на роботу.
Світлана швидко скасувала зустріч із Григорієм, заплановану на вечір. Потім вона приготувала сніданок і провела чоловіка на роботу.
До речі, тато приїхав.
Я в курсі. Це я його викликав.
Ти? Навіщо?
Побоявся, що ти підеш до цього, Григорія. А я не хочу вашого розлучення.
Та не буде ніяких розлучень. Хоча, знаєш, якщо люди живуть без кохання, то не знаєш, що краще. Ну, а в тебе з Юліаною як?
Ніяк. Ми посварилися.
Чого?
Бо я розказав, що у тебе роман з її батьком, і що ти заміжня. А тато їй написав, що якщо він не повернеться завтра ж, то ти підеш до іншого.
Рома, ну що ти наробив?
Світлана боялася, що її життя зруйновано, і того ж дня приїхала до бабусі.
Баблю, я все зіпсувала. І не знаю, як виправити. Може, чоловік ще пробачить мене. Я заради сина готова зберегти наш шлюб.
Не можна жити в шлюбі без кохання. А син дійсно переживає. Але він дорослий, скоро своїм життям почне жити і все зрозуміє. А от ви з чоловіком, якщо разом залишитеся, нещасними будете.
Та ми і так всі нещасні, я всім життя зламала. Гриша дізнався, що я заміжня, і тепер бачити мене не хоче.
Я ж тобі казала, 3 доби прикраси не носити.
А ти знову обручку надягла. І чесною не була. От і заплутала все ще більше.
Ну, невже немає виходу?
З обручкою проведеш обряд, як я навчу. Це дозволить вам з чоловіком почути один одного. Але цього разу, нарешті, будь з ним відвертою. А щоб син прийняв ваше рішення, навариш йому вареників із заговореним цукром. Катя тобі дасть.
Дякую. А Григорій? Він зможе мене пробачити?
Цей чоловік дуже ображений, але він кохає тебе. Тож сама спробуй знайти правильні слова і помиритися.
Візьміть, будь ласка.
Дякую.
А тепер слухай уважно, що треба з обручкою зробити.
Повернувшись додому, Світлана приготувала вареники із заговореним цукром для сина і за вечерею відверто з ним поговорила. Після цього жінка провела обряд із обручкою.
Почуття звільняю. Кожному свій шлях, своя доля.
Свєта, привіт. Нам потрібно з тобою поговорити.
Так, давно треба було це зробити.
Значить, все те, що розповідав Ромка, правда?
Макс, я не хотіла, щоб так вийшло. Але ми не можемо і далі робити вигляд, що нічого не відбувається. Ну хіба наші стосунки можна назвати щасливими?
Ти знаєш, ти права. Я і сам думав про це. Ми з тобою місяцями не бачимось. Кожен живе своїм життям.
Тебе хтось є?
Я тобі не зраджував. Але є жінка, яка мені подобається.
Макс, ну тоді навіщо мучити один одного? Ну, ми ще можемо бути щасливими, але, на жаль, не разом.
А Ромка, як він це все сприйме?
А з Ромкою ми вже поговорили. Ти знаєш, він все зрозумів. Він вже дорослий наш Ромка.
Минуло кілька днів. Світлана ніяк не могла забути Григорія та нарешті наважилася призначити йому зустріч.
Привіт.
Чоловік не одразу, але погодився.
У мене є 10 хвилин. Про що ти хотіла зі мною поговорити?
Я хотіла вибачитися, Гриш.
Ага.
За те, що не одразу тобі сказала правду про сина, про чоловіка, але я не хотіла тебе обманювати. Ну, воно якось, по-дурному все вийшло.
Та я розумію.
Вже вийшло, як вийшло. Я просто не можу, та й не хочу я на тебе ображатися. Я навіть і не міг собі уявити, що настільки сильно в тебе закохаюся. Тому і уникаю наших з тобою зустрічей, тому що мені важко тебе бачити. Коротше, нехай у вас з чоловіком все буде добре, а ти мене пробач, що я втрутився у ваше сімейне життя зі своїми почуттями.
Ні, Гриш, тепер послухай мене. Ну, ми останні роки з чоловіком живемо як сусіди. І я дуже вдячна тобі, що ти з'явився в моєму житті і показав мені, що я ще можу бути щасливою. Просто я також закохалася в тебе.
Так, а що нам тепер робити?
Ну, може, запроси мене на каву. Відсвяткуємо моє розлучення.
Ти розлучаєшся?
Так, вчора подали заяву.
Це чудова новина.
Ну, то як щодо кави?
Звісно, ходім, тут неподалік є кава, кав'ярня є.
Світлана та Григорій почали зустрічатися. Як і попереджала бабуся, Роман прийняв вибір матері, а з Юліаною вони залишилися друзями. Максим після розлучення перевівся в інше місто, і зараз у нього нові стосунки. Бабуся ж нагадує, не можна ніякі каблучки вдягати поверх обручок, бо так кохання може піти зі шлюбу.